Молитва дітей за батьків. Всемилостивий Боже, Отче наш Небесний, я дякую Тобі за моїх дорогих тата і маму, за все те добро, яке Ти дав мені через них. Вони дали мені життя, виховали мене, навчили любити Твої заповіді, Твоє святе Слово, молитву, церкву Ісуса Христа, навчили любити рідну землю, нашу мову, історію, культуру, нашу звитяжну минувшину. Я люблю свого тата і свою маму всім серцем і хочу шанувати їх належно і слухатися їх, як Ти наказуєш робити мені. Прошу Тебе, Господи, допоможи мені, щоб я завжди дотримував цього якнайстаранніше. Зараз, коли точиться війна, мої батьки стали до лав захисників України, добровольців, волонтерів, рятівників. Благаю Тебе, поблагослови їх усяким добром, здоров'ям, довгим, щасливим життям, вбережи і охорони їх від усякого зла. Дай їм з Твоєю поміччю і приявністю Святого Духа подолати усі життєві труднощі і негаразди і на схилі літ діждатися потіхи від своїх дітей, насамперед від мене. Молюся про це в ім'я Твого Сина, Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь.